Народному музею Тараса Шевченка дванадцять років. Постав з ініціативи тодішнього директора, заслуженого працівника культури України Романа Наконечного. Зараз його справу продовжує пані Зеновія Філіпчук. Цей музей містить багатющі фонди, які мають для нас величезне значення. Основу складають картини художників та мистецькі твори митців, які були створені в часі поїздок по місцях перебування Тараса Шевченка. Також тут зберігаються реліквії багатьох галицьких родин. Кожен експонат має свою історію. Як зараз живе музей, який він активний, як знають люди про його діяльність.
Музей працює, музей живе, музей активний. В нас кожного тижня відбуваються заходи. Ось нещодавно в нас були гарні діточки з батьками з Дніпропетровщини. Приємно з такими людьми спілкуватися, які хочуть пізнати в нас справжню культуру, Україну і несуть це у свій край. Ми знаходимося біля картини світлої пам'яті Євгена Манишина. В моїй пам'яті ця людина справді аристократ духу. Відійшов художник раптово десять років тому. Коли ми з ним спілкувалися тут, я, я ще встигла, дякувати Богу, відчути величність цієї людини. Він подарував нашому музеєві сорок три картини. Він був учасником мандрівок, всіх чотирьох мандрівок шляхами Тараса Шевченка.
Мабуть, ви добре знаєте, що цього року є кілька ювілеїв книжок Тараса Шевченка. Одна з таких – сто п'ять років Малому Кобзареві. І тут є унікальне видання, правда, не перше видання, а значно пізніше, і ще кілька. Пані Зиновія, які ваші раритети?
Ми вдячні тим, хто розуміє, що це така цінність має бути у музеї і виховувати націю. У мене в руках рарит-, один з раритетів – це Малий Кобзар Тараса Шевченка, виданий у Львові у видавництві «Світ дитини» тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Правда, першого ювілейного у нас немає, він дуже красивий і він вже є рідкістю. Це перше видання для дітей, ілюстроване саме. І дуже приємно, і я хочу про це сказати, що над першим виданням Кобзаря для дітей Тараса Шевченка працював славний українець, громадський діяч Олександр Русов. Він запросив до співпраці Миколу Віталійовича Лисенка, який радо погодився, і вони працювали над тим першим виданням. В рік сто шістдесятиліття від дня народження Софії Русової не можемо не згадати цю славну українку, яка разом із своїм чоловіком Олександром Русовим готували у Празі позацензурне, найповніше видання Кобзаря, яке вийшло в Празі тисяча вісімсот сімдесят шостого року.
І ви маєте те видання?
А ми маємо, з тим виданням я працювала у Празі, у Слов'янській бібліотеці, саме того не маємо. Маємо репринтне видання. Але, знову ж згадавши Слов'янську бібліотеку, мені хочеться сказати декілька приємних речей, зокрема про те, що в Празі є меморіальна таблиця Тарасові Шевченку саме на будинку, де була друкарня, в якому вийшло оце позацензурне видання. До речі, ювілей – це другий, про який ми говоримо, сто сорок років від дня виходу у Празі, від року виходу у Празі оцього ювілейного видання.
І ще третя дата.
І третя дата – це е, Кобзар Південно-Руський тисяча вісімсот шістдесят першого року. У нас сучасне видання, але, е, мабуть, добре знають українці це видання, яке підготував Тарас Shevchenko уже в рік своєї смерті, видав за свої кошти, помістивши тут переспіви псалмів Давидових, п'ять молитов, абетку, ем, табличку множення, так, тут є матеріали для навчання математики, тобто буквар для е, дорослих українців, е, які б навчалися рідної мови у е, безкоштовних недільних школах. І якщо відкрити оцей кобзарик, бачимо, який тут автограф Тараса Шевченка. Якби Бог поміг оце мале діло зробить, то велике само б зробилося. Дуже вагомі слова для сьогодення.
Вас знають у світі. Де презентуєте вашу працю наукову?
Ми презентували оці видання у Празі на книжковому форумі у травні дві тисячі п'ятнадцятого року, де Україна була представлена вперше. Саме видання «Кобзарі Україна» – це видавництво «Апріорі» у співпраці з Народним музеєм Тараса Шевченка. Я редактор цього видання. І воно ілюстроване є картинами класиків українського мистецтва, а також з фондів нашого музею. Переднє слово «Зоря над українським вертепом» світлої пам'яті Євгена Сверстюка. І ось це друге видання «Світ правди засвітить. Кобзар». Це також видавництво «Апріорі» і в співпраці з нашим музеєм. Тривалий час ми мали велике щастя спілкуватися з Євгеном Сверстюком і музеєм, і з видавництвом, я повторююся знову, «Апріорі», видано книгу, за яку Євген Сверстюк отримав Шевченківську премію. Але це є доповнене видання, розширене видання його першого його першої книги. Ну і вже із відходом у вічність пана Євгена ми видали невелику книгу спогадів «Духовний учитель Євген Сверстюк».
Народний музей Тараса Шевченка Львівського палацу мистецтв у березні. одинадцятого березня о сімнадцятій «Не раб, не пан, а волі володар». Літературно-музичний вечір, ведуча Марія Чумарна, режисери Оксана Герасименко, Зеновія Філіпчук за участю студентів-бандуристів Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. п'ятнадцятого березня о чотирнадцятій презентація нового видання щоденника Тараса Шевченка. дев'ятнадцятого березня о дванадцятій Shevchenko у поетичній творчості Ліни Костенко. двадцять шостого березня о дванадцятій «Борітеся, поборете. Поетика революції». тридцять першого березня о п'ятнадцятій Шевченкіана Євгена Манишина. Урок у музеї до сімдесятиліття художника. Приходьте, і світ правди засвітить нам.